Поговоримо з Олександром Морусом, штаб-сержантом ЦВС 41-ї ОМБР. Поговоримо і про рекрутинг. Також поговоримо з паном Олександром про СЗЧ. Нагадаю, що в Україні до кінця літа діє спрощений механізм повернення на службу військовим, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби. Тож вже можемо долучити до нас Олександра Моруса, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї ОМБР. Пане Олександре, вітаю вас. Щиро раді бачити вас в нашій, хотіла сказати, в нашій студії наживо.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Знаємо, що ваша бригада, 41-ша окрема механізована бригада, активно проводить набір рекрутів. А які зараз є актуальні вакансії?
Справді, нема межі досконалості. Потрібні всі. Потрібна піхота, бо до того часу, знаєте, є така на війні, як приказка, як правило, до того часу, поки солдат не поставив свій чобіт на ось цей квадратний метр, ми не можемо сказати, що ми цю територію контролюємо. Тому піхота – це дуже важливо. Безперечно, ну, зрозуміло, що ті, хто йдуть на нуль піхотинців, вони мають бути відповідно фізично підготовлені і відповідно озброєні. Озброєння насправді достатня кількість. Звичайно, знову ж хочеться завжди набагато більше, краще, модерновішу зброю. Але якщо би у нас цього всього не було, то ворог би вже давно пройшов. А якщо ми його стримуємо, значить засобів достатньо. Безперечно, те, що стосується вакансій, дивіться, от молодь переважно, причому, знаєте, зараз молодь це і 40, це вже теж молодь, тому що армія у нас 40 плюс, 50 плюс в основному, і ті, кому 30-40, а особливо молодші, ті, що, знаєте, от з джойстиком народилися, FPV-шники, вони з них получаються ідеальні. І тому от піхота, FPV-шники, сапери, ну, тобто інженерка, все, що пов'язане з інженеркою, медики, ну, в Збройних силах завжди вистачить місця всім. І всі бажаючі можуть приєднатися до бригади. Рекрутинговий центр бригади працює постійно, можна звертатися. Те саме стосується і хлопців, які пішли в СЗЧ. Знаєте, от Часто питають, чим відрізняється СЗЧшник від ухилянта. Ухилянт – це такий цивільний, який не хоче йти в Збройні сили. А СЗЧ – це людина, яка, ну, переважна більшість із них, це люди, які довгий час воювали і втомилися. Ну, правда, війна – це виснажливо. І фізіологічно, і психологічно, коли ти бачиш, коли гинуть твої побратими. І тому от ті хлопці, які не витримали цього і пішли в СЗЧ, такі, знаєте, організували собі і незаконну таку відпустку. Я закликаю всіх хлопців повертатися. Бригада наша, в тому числі 41-ша, приймає всіх хлопців і із задоволенням разом будемо далі бути москалем.
Пане Олександре, у нас ще є 2 хвилини. Ви почали говорити про СЗЧ. І бачите, як ви ставитесь, що ухилянти і той, кого можна назвати СЗЧ, ухилянти СЗЧ – це абсолютно різні речі.
Різні категорії.
Що важливіше саме для зменшення СЗЧ? Дисципліна чи ротації, на вашу думку?
Дивіться, якщо нема ротації, всі заходи по підтриманню дисципліни перетворюються на якісь каральні дії. СЗЧ, от з мого досвіду, я ще в АТО був і зараз всі 3 роки на війні. Мій досвід говорить наступне. 90% СЗЧшників – це хлопці, які реально стомилися. І тому, а стомилися вони саме тому, що багато ухилянтів і нема ким їх поміняти, цих хлопців. Знаєте, обмежена кількість тих, ким можна міняти. І коли хлопці повертаються в підрозділи, зараз, знаєте, є така ситуація, коли люди думають, а як до мене будуть ставити? Хлопці добре будуть ставити. Ви воювали раніше і будете воювати далі. І всі ми разом будемо робити все, щоб наша країна була вільна.
Пане Олександре, ви, мабуть, зробили найбільший меседж зараз. У мене у самої волохи йдуть по шкірі, тому що дехто просто боїться повертатися, але ж давайте згадаємо, що у цих хлопців є бойовий досвід, і їх там точно приймуть радушно, і ніхто не буде згадувати, що, можливо, людина втомилася і могла залишити частину. Я вам дуже дякую за розмову. Ще раз нагадаю, тут є контакти, ви можете бачити на ваших екранах рекрутингового центру 41-ї ОМБР. Ті, хто народився з джойстиком, а ті, хто колись грали в доту чи в Counter-Strike, зараз нищать ворога непогано FPV-дронами та взагалі БПЛА. Дуже вам дякую. Олександр Морус, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва з 41-ї ОМБР, був з нами на прямому зв'язку. Щиро дякую.